В нашій країні і, і до сьогодні працює тільки така допомога. Людина з інвалідністю допомагає людині з інвалідністю. Інформацію передаємо тільки так. Щось у когось вийшло зробити, вибити у держави. Ми ділимося цією інформацією. У нас немає індивідуального підходу до кожної людини. У нас просто написан закон отак, отак і отак. І все. І все хай буде. Все розподілили і для кожного однаково. Просто проблема в тому, що у нас люди, які лишаються в такій ситуації один на один, вони не знають, що далі робити, як воно повинно правильно бути. І була, і є на сьогодні проблема, якщо говорити саме про протезування, то державні протезні заводи диктують політику, які кошти, скільки, як повинні розподілятися Україні на протезування, чи на державні підприємства, і що на, на приватні. І, як правило, вони приватні підприємства просто топлять, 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 щоб їм нічого не виділяли, саме державних коштів. А якщо говорити про якість, а це найголовніше, тому що такі люди, як я, вони хочуть отримати якісну продукцію. У нас дуже мало майстрів, які можуть зробити хороші протези і хороші ортопедичні е, вироби, але ж це, як правило, саме приватні підприємства, тому що там люди навчаються і люди зростають професійно на таких підприємствах. Вони слідкують, що нового є в світі, вони їздять на виставки, вони відвідують семінари. Це їх робота, вони люблять свою роботу і вони працюють націлені на кожну людину. Проблема державних підприємств у тому, що вони працюють за старинкою. Люди не навчаються. Як робилося це десять років по тому, так вони зараз роблять. Приватний підприємець, він просто пропонує свою допомогу абсолютно безкоштовно за новою технологією, як треба, можна виробити цей протез. На що йому кажуть? Дякуємо, не треба. Ми самі вміємо робити. Наприкінці січня я була присутня на засіданні Департаменту соціального захисту інвалідів Мінсоцполітики. Я була не те, що вражена, я була в шоці від того, що зібралися люди, директор департаменту, так, комісія, департамент, виробники, тобто люди, які працюють для людей з інвалідністю. І перше, що я почула від голови департаменту, що ми зібралися заради людей з інвалідністю. Ми зібралися заради кожної людини.
І що я побачила? Що не вирішилася жодна проблема, яка близька таким людям. Говорили, говорили, пропонували, я, те, я виступала, але щоб записали мої пропозиції, цього ніхто не робив. Щоб внесли в протокол те, що я говорила, і, і пропонувала, що можна змінити, і які є проблеми у таких людей, бо я є такою людиною. Ніхто нічого не записував і ніхто нічого не взяв до уваги. Війна на Сході, і скільки у нас зараз поранених хлопців повертаються і потребують допомоги, реабілітації. Низький їм уклін за все, що вони роблять, що вони відстоюють нашу свободу. Але у нас влада спекулює цією тематикою. Е, говорить, щось виділяє, говорить про потрійний бюджет для таких людей. Не всі отримують це. Там виступав хлопець, який втратив обидві ноги, він на візку. Йому дали візок. Ну, панове, вибачте, але це просто знущання. Ледь пересувається цей візок, і він каже, що він не може отримати хороший візок. Тому що е, у собезах люди, які повинні допомагати, вони навіть не володіють інформацією, як допомогти такій людині, що їй запропонувати. А люди, які були з інвалідністю до війни, на сьогодні нічого не змінюється, а ще й роблять так, що людина не може отримати хоча б те, що було до війни. А як їм жити? А як їм отримувати якісну продукцію? А як бути дітям, інвалідам з дитинства, їх батькам, які їх опікують? Мало інформації. У нас просто відсутня здорова конкуренція державних підприємств і приватних підприємств. Давайте зробимо здорову конкуренцію. Робіть якісну продукцію, і до вас підуть люди. А не просто ви е, розказуєте про те, що приватні підприємства погані і вони ошукують людей. Ви просто навчіться працювати і навчіться робити якісну продукцію, і до вас теж підуть люди. Питаннями соціальної політики займаються люди, які до влади не мають ніякого відношення. І саме тому я зараз надсилаю листа із пропозиціями директору Департаменту соціального захисту інвалідів Мінсоцполітики Оксані Поляковій. Я готова допомогти Порадити, що саме я пропоную для людей із інвалідністю змінити для того, щоб ми у нашій країні жили як люди, як повноцінні люди нашого суспільства. Хотілося б сказати про позитивне. З'явився такий проєкт «Інклюзивні рішення для рівноправного та відповідального суспільства». Він фінансується Європейським Союзом і виконується у шести країнах. І у нас з'явився в Україні такий проєкт. І партнером цього проєкту є Національна асамблея інвалідів України. Тепер будуть долучати людей з інвалідністю, організації таких людей. Щоб змінити Україні саме цю проблему, просто треба звернутися до таких людей, які потребують допомоги. Я маю надію, що зараз ми почнемо рухатися і все ж таки достукаємося до нашої влади, донесемо свої пропозиції, що треба змінити для того, щоб кожна людина з інвалідністю відчула зміни на найкраще у нашій країні.